Вітає кучерявий сад, беремо собі келих червоного вина сухого для розрідження крові і під мою улюблену мелодію прогуляємося вечірнім садочком. Зустрічає нас ароматний чандос, а це Хазенштадт Росток. Мені дуже подобається сорт і особливо сподобалась комбінація із, зараз побачимо, вербеною Бамптон лікарською, а також журавцем Розанною. Ці поєднання кольорів персиково-жовто-абрикосових та фіолетово-бускових дуже гарно виглядають. Ось моя Вільям Моріс, обрізана на нуль навесні через отаку цікаву зиму. Як вона гарно відросла, остинки мені дуже подобаються. Тим, що в них квіти завжди мають настільки складні барви, там переплітаються стільки різних кольорів, що так розглядати дуже цікаво. Ось ще одна остинка Spirit of Freedom. Колежанка сміється, дух свободи ти за, за грати засунула. Оцю трояндочку важко побачити в гарному стані. Як не дощ, то сонце їй шкодять. А цій красуні нічого не шкодить, ні дощ, ні сонце, нічого, нічого, ні шкідники, ні хвороби. Східний експрес. Всі мої гості кажуть: Оля, замов нам таку троянду. Дуже видочна, дуже видочна, гарна троянда. Здорова, висока, яскрава, чудо. Пульман Орієнт Експрес. В променях вечірнього сонечка. Ось старий сорт Ельдорадо. Кілька квіточок на кущику, невисокий, до сімдесяти сантиметрів, але колір дуже цікавий. А це на відквітанні мокароза. А це на заквітанні мокароза. Колір чудовий. Милуватись, не намилуватись. Пуп'яночки. Ось ще одна красуня. Yours in continued friendship. Ця красунька на передній план однозначно. Дуже гарний сорт, стійкий, квітку тримає довго, квіточки такі чудесні, кулючки, колір приємний, тримаються довго.
А зараз однорічку буде видно мою корал желе, котра обіцяє бути високою, красивою. Почекаємо. Посадка навесні. І ось вона мене вже тішить квіточками у червні. Корал желе. Кораловий колір такий гарний. Ось ще одна моя красуня, герцогиня Крістіана. Дуже люблю цей сорт, вона в мене під вишенькою, тому сонце її не пече. Під вишенькою купається також в вечірніх промінчиках шнеєвальцер. Це буде монстрик, вже видно по ньому. Це теж, ну, по суті, перший сезон в моєму садочку. А ось невідомий сорт. Колір не передається, він темний, оксамитовий, темний-темний. Сорт рясний-рясний, знати б, що це таке. Якщо хтось впізнає, будь ласка, напишіть мені у коментарях. Буду дуже вдячна дізнатися, хто це мене так тішить. Ось наша білявочка Вайт Лідія. Я її собі на замітку взяла через те, що ніякі дощі її не псують. Вона створює святковий настрій завжди-завжди, за будь-якої погоди і за будь-яких умов. Єдине, оті чорні серединки не дуже подобаються, але як дивитись здалеку, то вони і не дуже й помітні. Полічка, лялечка, ці кучеряшечки персикові. Чудесні, чудесні. Так гарно вона сховалася за вербену бонарську, а ззаду її підбиває ліхніс коронований. Так і хочеться сказати: вечірнє сонце, дякую за день, словами Ліни Костенко. Дякую вам за перегляд, слава Україні! Запитуйте в коментарях, якщо щось зацікавило. Буду вдячна за будь-яку активність під відео. Дякую.